дев'ятнадцятирічного жителя Золотниківської територіальної громади затримали слідчі Теребовлянського відділення поліції відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту інкримінують умисне вбивство. Тіло чоловіка без ознак життя, але з видимими тілесними ушкодженнями на присадибній ділянці односельця побачили сусіди. Вони викликали поліцію, проте судово-медичний експерт, який виїжджав на повідомлення, констатував смерть п'ятдесятисемирічного чоловіка. На місці злочину працювала слідчо-оперативна група.
В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено про те, що місцевий мешканець прибув в гості до своєї сусідки, яка проживає спільно із своїм сином. Між ними відбулася словесна суперечка, на крики якої прибув син мешканки господарства.
Молодий господар почав бити чоловіка руками та ногами по тілу. Потерпілий втратив свідомість, а зловмисник витягнув його на вулицю і продовжив завдавати тілесні ушкодження. Після цього вирішив приховати злочин та закопати тіло сусіда на своєму подвір'ї. Проте не встиг. Повз його хату проходили сусіди, побачили побитого односельця та викликали поліцію.
За даним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
За скоєне дев'ятнадцятирічному хлопцеві загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Триває слідство. На Тернопільщині судитимуть групу наркоторговців. Двоє фігурантів закуповували психотропні речовини та наркотичні засоби гуртовими партіями і реалізовували їх через інтернет. Щомісяця вони збували близько трьох з половиною кілограм психотропів та канабісу, заробляючи майже десять тисяч доларів. Нагадаємо, у червні цього року співробітники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками ес бе у припинили злочинну діяльність наркоторговців. У ході досудового розслідування було встановлено, що незаконний бізнес організував двадцятирічний уродженець Донецької області, який орендував помешкання у Тернополі. До справи він залучив знайомого. Спільники закуповували великими партіями амфетамін, Пе Ве Пе та канабіс, потім розфасовували та продавали через свої магазини, створені в одній з соцмереж. Товар ретельно маскуючи відправляли покупцям поштою. Правоохоронці провели десять санкціонованих обшуків і вилучили майже десять кілограмів психотропних речовин, а також наркотичний засіб канабіс. Орієнтовна вартість вилучених психотропів та наркотиків за цінами чорного ринку становить близько десяти мільйонів гривень. Фігурантам оголосили підозру у вчиненні злочину, передбаченого частинами другої та третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Слідчі ГУ Н П у Тернопільській області під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури завершили досудове розслідування кримінального провадження. Обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.
Чотири автопригоди з травмованими та матеріальними збитками зареєстрували на Тернопільщині поліцейські. Повідомлення на спецлінію сто два надійшло з приймального відділення Бучацької лікарні. Медик сказав, що до них після дорожньо-транспортної пригоди потрапили троє людей, серед яких семирічна дитина. На місце аварії виїжджали працівники поліції. За попередньою інформацією, двадцять п'ятого жовтня близько чотирнадцятої нуль нуль водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» на трасі Бучач-Товсте не впорався з керуванням, допустив виїзд за межі проїжджої частини дороги, а після цього врізався в дерево. У суботу, двадцять шостого жовтня, близько шістнадцятої двадцять, неподалік села Чернихівці Тернопільського району, житель Збаража тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», не впорався з керуванням і як наслідок транспорт перекинувся. Кермувальника госпіталізували. На повороті у селі Ігровиця перекинувся вантажний автомобіль з буряком. Повідомлення такого змісту надійшло до Тернопільського відділення поліції двадцять сьомого жовтня о восьмій двадцять сім від місцевої жительки. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що кермувальник вантажівки ДАФ не впорався з керуванням і допустив перекидання напівпричепа. Чоловіка з травмами доправили до лікарні. Ще одну дорожньо-транспортну пригоду зареєстрували правоохоронці в неділю о п'ятнадцятій тридцять у селі Бересток. У ході перевірки стало відомо, що водійка «Шкода Октавія» на перехресті допустила зіткнення з автомобілем «Hyundai». Лікарі на місці Д Т П надавали допомогу кермувальниці «Шкода Октавія», а також двом її пасажирам. У всіх учасників аварії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває перевірка. двадцять п'ятого жовтня в територіальному підрозділі поліції міста Буча, що на Тернопільщині, почала працювати система електронної фіксації дій, які проводяться із затриманими особами. Зі слів старшої інспекторки з особливих доручень Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Тетяни Демитко, це шостий підрозділ поліції Тернопільщини, де функціонує Custody Records.
Система Custody Records – це крок до справедливості та прозорості, до запровадження міжнародних стандартів в діяльності Національної поліції України. Цей крок Тернопільська область зробила однією з найперших в дві тисячі двадцять першому році. І на сьогоднішній день ми відкрили сто п'ятнадцятий територіальний підрозділ поліції, в якому запроваджено систему Custody Records.
Custody Records – це потужний важіль можливостей працювати в напрямку дотримання прав затриманих та самих поліцейських.
Це, перш за все, дозволяє забезпечити гарантію безпеки як для поліцейського, який буде мати захист перед підозрюваним, що не порушив його права. І це для людини, яка підозрювана, дає гарантію того, що вона має право на захист, на адвоката.
Олександр Розпутній, Т В О заступника начальника Г У Н П в Тернопільській області, каже, що завдяки системі електронної фіксації неодноразово вдавалося уникати конфліктних ситуацій.
Завдяки обладнанню, способу роботи з затриманими, це вдається нормально зафіксувати, уникнути звинувачень тих самих поліцейських в непрофесійних діях.
Сьогодні важливо, що Україна переймає досвід європейських партнерів, де сформована філософія поліцейського, для котрого права людини є найвищою цінністю.
У рамках роботи з формування правової культури серед молодого покоління правоохоронці провели в Тернопільському академічному ліцеї Українська гімназія імені Івана Франка захід, присвячений темі безбар'єрності. Організували зустріч представники департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції спільно з співробітниками Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення.
Правова держава починається з правової свідомості і культури саме дітей, бо діти – це є цвіт нації, це майбутнє нашої держави. Тому проведення таких заходів, як сьогодні, вкрай важливе в тих умовах, які ми проживаємо щодня. Кількість людей з інвалідністю в державі зростає. Це і військові, це і поліцейські, це і цивільне населення, це і прості люди, і такі ж діти, які сьогодні бігають по школі.
Школярам запропонували пройти через смугу перешкод, використовуючи колісні крісла, палиці для людей з порушенням зору та милиці.
Ми активно співпрацюємо з поліцією на даний момент. Важливо, що діти проходять цю смугу перешкод, вчаться не тільки допомагати людям з обмеженими можливостями, переводити їх через дорогу.
Учні відчули на собі, як важко людям з інвалідністю долати перешкоди у непристосованих громадських місцях, на вулицях чи в приміщеннях. Діти зрозуміли, що взаємодопомога, чуйність та підтримка – це невелика частинка того, що вони можуть зробити у житті.
В нашій країні йде війна, і таких людей треба поважати, тому що вони за нас боролися і їм е, тяжко. Тому можна підійти, спитатися, можна вам допомогти? Він, він швидше всього скаже, що можна. І допомогти, наприклад, доїхати йому до якогось місця, чи, наприклад, подати руку.
Виховання в школярів розуміння безбар'єрності – це важливий крок до формування правової культури та рівних можливостей.